Оперативними співробітниками окремого контрольно-пропускного пункту «Київ» спільно з іншими правоохоронними органами припинили канал незаконного переправлення осіб за кордон. Прикордонники виявили, що група осіб через соціальні мережі шукали людей, які не мали законних підстав для виїзду за кордон, та за грошову винагороду забезпечували останніх підробленими документами. Такі послуги порушники оцінювали від чотирьох до десяти тисяч доларів США. У рамках кримінального провадження було проведено п'ятнадцять обшуків в місті Києві, Київської області та міста Харкові. Вилучено мобільні телефони, сім-карти, банківські картки, печатки установ та й посадових осіб, що підтверджує їх злочинну діяльність. Двом фігурантам кримінального провадження повідомлено підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Заходи проводились за участю Національної поліції України, Служби безпеки України та силової підтримки спецпідрозділу «Дозор».
Записів так званої неофіційної чорної бухгалтерії.